Заява від віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Стефанішиної, яка, я зацитую дослівно, заявила наступне, що вважає проявом найвищого цинізму звернення до єврокомісара з питань розширення фактично із закликом зупинити подальший рух України переговорним процесом через особисті інтереси. Це, власне, була така реакція на тлумачення якихось слів про те, що через Орбана ви, представники вашої партії, намагалися якраз це загальмувати. Да? Це смішно, тому що ми пам'ятаємо, як багато було зроблено і смішно, і гірко. То, власне, як це сприймати?
На жаль, тут не відповісиш одним реченням. Перше – це спроба некомпетентних людей, які провалили життєво важливий для України проект, проект європейської і євроатлантичної інтеграції, спробою перекласти відповідальність на будь-кого. Бо на сьогоднішній день це пряма вимога Конституції, європейська і євроатлантична інтеграція. Якщо ти почитаєш, які є передумови для вступу України в ЄС, №1 – це демократія. №2 – це є свобода слова. №3 – це є права людини. №4 – парламентський плюралізм, захист прав опозиції, свобода ЗМІ. Скажіть, будь ласка, те, що іде брутальна атака на свободу ЗМІ, ви думаєте, що наші європейські партнери дізналися від Прямого каналу чи від Порошенка?
Та вже від всіх. Ми вже знаємо і історію з Бігусами, і не тільки.
Я хочу наголосити, що пряму і безпосередню відповідальність за зрив або уповільнення євроінтеграційного процесу несуть автори наїзду на демократію. Тому що це на сьогоднішній день є одним із претензій, які не виконані, в тому числі і backslide of the reform. Самою успішною реформою, яка провела моя команда, була децентралізація. Вони її знищили. Це хто винен? Один із самих успішних була реформа державного управління, public service. Конкурси, прозорість, вони її знищили. І це ж бачать на власні очі. Реформа корпоративного управління, реформа податкової системи з автоматичним відшкодуванням ПДВ, досягнення по бізнес-клімату. Всі позиції, по яким маємо backslide of the reform, disaster.